Так, ну давайте. Тепер обираємо rectangle властивість. І давайте ось тут приміримось трошки. Ось так виділяється, щоб він попадав по краям тої крапки. Ну, ось воно так попало. І тепер будемо, значить, для годинникової стрілки десь отак от і спробуємо виділити. Значить, можна залишати її строго по центру, а можна, щоб воно красивіше виглядало, тягнути трохи нижче. Ну, ось, наприклад, от так от. Тобто у нас буде якась частина стрілки поза центром з одного боку і інша трохи менше з іншого. І він буде все одно обертатися навколо центру. Ну, ось так взяти, ну, не зовсім. Тому я з цього місця повторю, щоб воно охопило. Ну, от, хай буде так. О, отак. І тепер ось це те, що ми виділили, закрасимо. Так, ну ось тут залишилося тут трошки біленького. Просто ще раз клацаємо в цьому, він закраситься повністю. Зменшуємо. І тепер у нас є годинникова стрілка. Так само робиться і хвилинна стрілка, так само робиться і секундна стрілка. І, значить, єдине, що там в прикладі робив секундну, я домалював ще один оцей кільце. Ну, давайте я зроблю ось на цьому прикладі. Чи на цьому, неважливо на якому. Неважливо, давайте секунду намалюємо. Знову копіюємося, Ctrl-A, Ctrl-C робимо, файл New, зробили, Ctrl-V, розтягнули, щоб нам було зручніше. Коли більше розміри, ну, зручніше працювати. Так, ну хай буде так. Ну, а беремо знову ось цей, значить, rectangle у нас. І знову приміримося. Ну, тут буде трохи більше, ось так от десь, ну, трохи менше, ось так от. Мабуть. Ні, ще не те, що я хотів. Ну, ось так от. Так, да, ось так. Десь отак от. Ось, змінимо колір на червоний. Тут десь більш-менш червоний є. І ось цим інструментом, вірніше, виберемо. І ось цим інструментом Paint Bucket ми замалюємо його.
Так, замалювали. Так, тепер що ми зробимо? Ми додамо ще один слой. Тут у нас поки що один. Значить, layer, new layer. Теж в будь-якому місці, ось тут ми змінимо Rectangle на Elliptical. От, і намалюємо, ну, якийсь еліпс. Ну, круг. Shift зажимаємо, щоб воно у нас було кругле. Ну, це якщо ви хочете, щоб було кругле. Виділяємо і тепер зробимо ось так. От. Edit, Stroke і зробимо тут 7 пікселів, наприклад. Подивимося, як буде виглядати. Ну, можна 8. Edit, так, Windows stroke. Edit, stroke. І тут що робимо? 8. Ну, ось начебто так. Ну і тепер обираємо ось цей і просто, ага, я зробив в тому ж самому слою. Ну, це нічого страшного тут немає. Єдине, щоб воно на центр попало. От. Промахнувся, треба було в слой зробити. Значить, не зробився слой, але нічого страшного немає. Робимо Rectangle Tools, ось тут отак виділяємо, робимо Ctrl-C. От, і Del. Del, де тут Del? Ось Del. І все ж таки робимо новий слой. Тобто файл, верніше Layer, New Layer. Ось. Новий layer, і в нього вставляємо Ctrl-V. І тепер тягнемо ось сюди. Ну, десь так воно і є по центру. От. Ну, можна було б трохи більше зробити. Значить, і що у нас вийде після цього? Значить, у нас вийде, що якщо ми будемо суміщати кожен ось цей слой, то циферблат, годинникову, хвилинну, секундну стрілки, вони у нас будуть по визначенню співпадати. Тобто цей кружки, от основні, вони будуть співпадати. І тепер, якщо ми будемо якийсь із цих кружків, а це по смислу у нас будуть саме стрілки годинника, вони будуть обертатися ровно відносно центру. Ось така от ідея. Навіть якщо ви будете брати вже готові малюнки, вам доведеться все одно підлаштувати, виконати ось таку операцію, намалювати таке ж коло. Ну, можна його зробити, потім убрати саму лінію, якщо у вас таке, але знайти центр.
Знайти центр і відносно центру розташувати ось ці, значить, наші всі стрілки. Просто я тут малюю, а там ви будете просто зображення стрілки, ну, тягати по екрану, значить, щоб його спозиціонувати на центр. Так, ну, з цим, я думаю, що впорались. Коли ви виконали ці роботи, зберігаєте всі файли і можна приступати далі. Так, що у нас з часом? Давайте продовжувати. Ну, скоріш за все, ми теж тут, оскільки у нас логічна частина створення ось цього зображення виконана, ми почнемо, ну, спочатку, вже з кодом. Давайте я зупиняю і продовжу відразу.